Всім привіт! Сьогодні я вам покажу клітку мого хомячка. Привіт, Пашове хобі. Дякую за вітання. О, так вам ліпше видно буде. Привіт, Назік. Справи нормально. Хочу вам показати обнову в клітці хомячка. Я йому додала пісочницю, додала друге колесо і страховку під низ. Хомячок зараз спить. А ти скільки качок маєш? Я не знаю, я їх не рахую давно. Так. Тому що їх деколи стає дуже багато. Ну, через те, що качки сідають на яйця. Ні, не дуже часто вирубую качок. Ну, деколи, якщо бульйончика хочу, так, качиного. А трактор іграшковий у пісочниці хомячку добавила? А? Ні. Там є лише хом'ячок, якого я намалювала 3D ручку. І то він от, ось такий. От такий хомячок. Володимир, так, я люблю хомячка дуже сильно, і тому йому зробила ось такі. Не знаю, як це назвати. Джиммі. Ку-ку, Джиммі.
Джиммі. Ходи сюди. Джиммі, ходи. Привіт, малий фермер. Так, Джиммі, виходи. Джиммі. Ходи сюди. Тихо, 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 тихо. Дивись, скільки у тебе вже людей дивишся. 20. Виходи давай. Що буде? Джиммі, що ти виходиш із кадру? Чекай. Подожди. Та ні, Назік, він не втікне. Він у мене розумний хом'як. Та, Джиммі? Хоч і такий, що бігає скоренько, но не втікне. Ну, качки, коли хочуть, то і сідають, якщо чесно. Я їх не накладаю на яйця. Вони самі собі колись хочуть, туди і сідають. Я їх не забираю, в них не забираю, коли там прям вже взагалі не треба качок, тому що переповнюється таке. Ну, качок забагато стає. То я вже забираю качки яйця. Дзимі пішов в пісочницю купатися. Цей пісочок я йому поставила, щоб він купався. Ось для чого підстраховка, щоб він міг нормально залізти на колесо. В гостях у Володимира. Бажаю успіхів тобі і розвитку. Дякую. Дякую, щиро дякую. У мене лише сьогодні відкрилося, я хотіла сказати коментарі, у мене тільки сьогодні відкрився чат. Дякую за те, що пишете в чат. Джиммі, не гризи. Чекай. Джиммі. Руки всі трясуть.
Назік. Я вернувся на Ютуб і цей же день захворів. Це не це дуже тупо. Згодна трошки. Погрів трохи цього міні-дзимі фіолетового. Roblox, ще щось там написано. Класний. Дякую за коментар там. О, для чого підстраховка. І все, він побіг по цьому. А коли буде ефір з качечками? Я не знаю, бо на дворі деколи зимно. Сьогодні я не хотіла робити пряму трансляцію. А цього. Я думаю, що на наступний тиждень я зроблю ефір з качечками. І цього. Ну, бо того, що я завтра не зможу, я завтра їду до окуліста. Може, в суботу зроблю. Щирі співчуття Ані. Дякую. Мені дуже її шкода, це була моя сама найручніша качечка. Мені її дуже шкода. Хай росте здоровим. А хто іменно? Хомячок чи я? Роблокс, файний хомяк. Дякую. Дзімі, ну ходи сюди на руку, я тебе знімлю на долину. Дзумік, давай з іншої сторони тебе трохи познімаю. От тут отак все ззаді виглядає. Два колеса, кормушка, поїлка, пісочниця, а хатка там поки що. У тебе лагає дуже, вибачте, ну, у мене трохи інтернет лагає. О, хомячок в пісочницю пішов.
Roblox, коротше, Roblox нічого, що лагає. Я теж думаю, що нічого. Джиммі, десь тільки тобі коментарів пишуть. Пишуть, що ти файний хомяк. Ще що тобі пишуть? Що ти класний хомячок. Пишуть тобі привіт. Мій хороший. Пишіть запитання, які хочете запитати. Я на всі відповім. Дзюмік. Дзимі. Дзимі, дзимі. Більше ніхто не пише, лише я. Ну нічого. Що, Джиммі? Чого воно колесо заклинило, чекай. О, все. Бігай далі. Щось колесо заклинуло. Джиммі, що ти не можеш прокрутити лапками? Джиммі, а? Привіт, рибочка в А. Привіт, рибонька. Ходи до мене. Дзимі, ходи на ручку. Спущу тебе на низ. Ходи. Я завжди в своїх прямих трансляціях мовчу. Показую Джиммі, там щось говорю до Джиммі. Говорю, скільки набралося людей. А зараз порозмовляти так хочеться. Я, напевно, в суботу в 9 або 8, ну, вечора зроблю якусь пряму трансляцію з хомячком. Або краще не з хомячком. Я б такого хомяка теж хотів. А, я б такого хомяка теж хотів. Ай, я думала, що я неправильно прочитала.
Ну, мій Джимік не такий ручний. Він трішки дикий. Того й не хочуть на ручки. Зимі. Якщо хочете щось запитати, пишіть запитання. Вже сім людей. Дзімку, Дзімкуся. Тебе вже не хочу дивитися. Добре, напевно, я вже буду закінчувати пряму трансляцію, тому що дивиться лише дві людини. Всім до побачення. Вже одна людина. Походу, знаю, хто сидить. До побачення. Пока. Всім пока. Тобі пока. Roblox RPJ чи що. Я не дуже англійську знаю. Пока.